Дюймовочка. Одній самотній жінці, яка хотіла мати доньку, ворожка дала чарівне зернятко. Як тільки вона, повернувшись додому, посадила його у квітковий вазон, із нього відразу виросла велика красива квітка, схожа на тюльпан. Але пелюстки квітки були щільно закриті. Жінка захоплено поцілувала пелюстки, і квітка розпустилася. Це і справді був великий тюльпан, але в чашечці його сиділа жива дівчинка. Вона була маленька-маленька, всього дюйм зростом. Її так і прозвали Дюймовочка. Шкарлупка грецького горіха слугувала їй колискою. Фіалки замінювали перину, а пелюстка троянди – покривало. Якось уночі, коли дюймовочка спала у своїй постілі, через відчинене вікно влізла бридка мокра жаба. Вона стрибнула прямо на стіл і зазирнула під трояндову пелюстку. «Славна пара буде моєму синкові», – квакнула жаба, та, схопивши горіхову шкарлупку, що в ній солодко спала дівчинка, вистрибнула через вікно в сад. Поблизу текла річка, а під самим її берегом було грузьке болітце. Тут, у болотній твані, і жила стара жаба з своїм сином, так само мокрим і огидним. Жаба поставила колиску з дюймовочкою на великий листок латаття, а сама вирушила за нареченим. Але дівчинці зовсім не хотілося виходити за бридкого жаб'ячого сина, і вона розплакалась. Рибки, що пропливали повз, пожаліли дівчинку і перекусили стеблинку листка, який одразу ж понесло за течією. Поруч летів хрущ. Він схопив дюймовочку і відніс її на високе дерево. Йому дуже сподобалася крихітка. А згодом прилетіли інші хрущі. Їм дівчинка не припала до вподоби. У неї була тонка талія, не було крил і вусиків.
Тоді хрущ знову підхопив дюймовочку й посадив на ромашку. Тут і жила вона до самісінької осені, їла солодкий квітковий мед і пила росу, яку щоранку знаходила на листі. Коли стало дуже холодно і птахи полетіли на південь, дюймовочка злякалася, що замерзне. Вона злізла з квітки та пішла шукати новий притулок. Так дівчинка набрела в полі на нірку польової миші, яка не лише нагодувала та зігріла бідолашку, але й залишила її в себе на всю зиму. За це дівчинка мала прибирати в норі, розповідати казки, які любила господарка, і займатися хатніми справами. Якось у гості до польової миші прийшов сусід, учений і поважний кріт. Дюймовочку попросили заспівати. Її ніжний голосок так сподобався сліпому сусідові, що той одразу схотів з нею одружитися. А згодом кріт запросив мишу з дівчинкою прогулятися підземним ходом. Він узяв у лапи гнилючку й пішов уперед. Але раптом зупинився посеред шляху та промовив: «Тут лежить якийсь птах. Тільки нам немає чого його боятися, він уже мертвий». Кріт проткнув своїм носом дірку у стелі, денне світло проникло до підземного ходу, і тоді дюймовочка побачила ластівку. Напевно, бідна пташка загинула від холоду. Її крильця були міцно притиснуті до тіла, а ніжки й голівку вона сховала в темне пір'ячко. Ні миша, ні кріт не знали, що дюймовочка потім часто приходила до ластівки. Вона сплела їй із билинок килим і підстелила м'який мох. А одного разу дівчинка почула, як у пташки стукає серце. Ластівка не вмерла, вона лише задубіла від холоду, а тепер відігрілася. Усю зиму жила ластівка в підземеллі, а дюймовочка доглядала її. Вона годувала та напувала пташку, а навесні випустила на волю у зелені ліси.
Ластівка покликала її з собою, але дюймовочка не захотіла залишати стару та самотню мишу. А тим часом кріт посватався, і миша наказала дівчинці готувати посаг. Під осінь її весільний посаг уже був готовий. Дюймовочка дуже плакала. Їй зовсім не сподобався сліпий, товстий кріт, а тим більше життя в його темному підземеллі. От якось вона вийшла на поверхню і востаннє подивилася на сонечко. І сталося так, що в цей час над нею пролітала врятована ластівка. Вдячна пташка впізнала дівчину та знову запросила її з собою. Тепер уже дюймовочка згодилася полетіти. Дівчина сіла ластівці на спину, міцно прив'язала себе поясом, і вони полетіли. Аж ось і теплі краї, усюди росли небаченої краси квіти, а на березі озера височів палац, а під його дахом ліпилися пташині гнізда. В одному з них і жила ластівка. «Ось моя домівка», – сказала ластівка, – «а ти вибери найгарнішу квітку. Я посаджу тебе туди і будеш там жити». Дюймовочка дуже зраділа і заплескала в долоні. Вона обрала велику білу квітку, а ластівка спустилась і посадила дівчину на широку пелюстку. Але що за диво? У чашечці квітки сидів маленький чоловічок. За плечима в нього тремтіли легенькі крильця, а на голові блищала маленька золота корона. Це був король ельфів. Він дуже зрадів, коли побачив дюймовочку, низько вклонився їй і запитав, як її звати. Дівчинка відповіла: «Мила дюймовочко, – сказав ельф, – чи згодна ти бути моєю дружиною?» Дюймовочка відразу погодилася. Тоді з кожної квітки вилетіли ельфи і принесли дівчинці подарунки. Найбільше їй сподобалися прозорі крильця. Тепер дюймовочка теж могла літати з квітки на квітку. Стільки ж було радощів та веселощів. І жили вони разом довго та щасливо.